У них нет никаких документів.
А на каком основании?
Надайте мені документи, на якій підставі ви мене виганяєте разом з малолітньою дитиною. Визивайте поліцію. Зараз викликайте.
Анжела, давай наверх, поднимайся.
Вони мене не пропускають. Документи, надайте, будь ласка, документи.
Ale to do nas nie, pani tutaj nie mówi do nas.
Е, Пані, ні, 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 в них немає жодних документів.
Pani tutaj nie mówi do nas. My nic, ale my nie mamy do tego sprawy.
Моя дитина, малолітня дитина, вибачте, будь ласка, але моя малолітня дитина знаходиться наверху.
To z, z ten pan pani co?
Зараз ви порушите мої права та пар- права згідно Конвенції О О Н про захист моєї дитини. Разом з ними ви виконуєте злочинні вказівки. Це відео буде відправлено пані президенту Польщі.
Nie do pani Ewy, to co robicie? Do pani Ewy zadzwonię jeszcze.
Зараз моя там знаходиться дитина, вона малолітня. Ви не маєте права мене не, мене не пускати. Визивайте ліфт.
To jak to
Ви не маєте права, визивайте ліфт.
Proszę pani, patrzcie, nie wolno.
А ну, отойди, Маргарита, отойди.
Ну, сейчас, Анжела, вызывай полицию. Ну, что это за хрень?
Я сегодня была в госпиталь, ходила до госпиталю.
Pani.
Вот, смотри, они сейчас будут чинити мені опір. М- мене торкатися.
Dzień dobry pani. Dzień dobry, pani się wyprowadza, pani się pakuje. Yy, Konsulat jest poinformowany, rozmawiałam z konsulatem, rozmawiałam z prezydentem, także pani się wyprowadza.
Добре. Е, Добре, надайте, будь ласка, документи.
Pani jest wymeldowana.
Тортури, тортури. Від пані Ізабели погрози та тортури щодо мене та моєї дитини.
Tortury.
Е, пані Ізабела постійно врала, що я вас оскорбляла.
Dobrze, yy, proszę bardzo, niech pani wyjdzie.
Да, я отак от, щоб ви мене руками не тронули.
Pani się pakuje.
Пані, не пакує.
Pani się pakuje.
Документи.
Jakie dokumenty?
Документи надайте, будь ласка.
Nie ma żadnych dokumentów, pani tu już nie mieszka.
Документи надайте, будь ласка.
Pani tu już nie mieszka. Pani jest wymeldowana ze względu na łamanie regulaminu.
Документи.
Który to jest pani pokój ten?
Ні, е, ця кімната.
No dobrze, to pani się pakuje.
Анжела, позвони пани Ане.